Основою нашої хустка замінила намітку. Називалося намітка, перемітка. Зверніть увагу про те, що перемітка одягалась таким чином, що вона була під, бачите, під бородою. Деколи вона обходила шию, теж було, і ось один край. Ви побачите, що ті намітки отут, там де я показую, був один край вишитий. Чому один край? І були намітки з двома краями, були намітки з одним краєм, тому що одягалася намітка, прошу дати мені шалик, або що-небудь таке інше. Або шалик. Бо намітка одягалась таким чином, от так як ото, що ви зараз бачите, вона одягалась отим боком, отак. І мені отой край не треба було вишивати. Аж тоді вже я його завертала там далі, так як мені там хочеться, і виходить, що один край, котрий лишався, він був вишитий. Зав'язування намітки було в кожній, в кожному селі інакше. Чому називалась намітка? Його метали, тканину метали. Жінка так одягалася кожен день. Це була намітка. Чому саме питання виникає намітки? Ось тут вже трошечки таку, бачите, вон, краса, а під низом тут тільки тої ткани. Намітка мала до три з половиною метра довжини. Вона мусила так обходити, і тут ви бачите під шию, воно вже є завернено трошечки міцніше. Ем, зараз, зараз скажемо далі. Ось у нас є ще одна з наміток, котру я вам казала, це, ем, по-моєму, чи не Косів, я вже так не дуже й пригадую собі, бо колись збирала просто, відкривала рота і дивилася, йой, яке то файне, і йой, а що то таке? Отут вона має одне вишиття і тут друге. І ви бачите, що вона все одно отут під шийкою, вона має один кут вивернутий сюди, щоб, що пояснюють ці, що пояснюють, це хустина. Ось вам намітка. Сучасний варіант, то є сучасний, але намітку по-інакшому не можна було. Що було намітка, що було зручне? Як був станок шістдесят сантиметрів в селі чи у жінки, то як виткала отак, чи сорок сантиметрів, бо було ще, були дві або три в селі, два або три станка, котрі мали різну ширину, котрі ткали полотно. Е, то сорок сантиметрів, то так як куслик тако відрізала, то так собі намотала. Чому? Бо шістдесят сантиметрів шкода було полотна різати на хустку, тому що шістдесят сантиметрів обходило жінку от сюди, на, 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 на щось таке. І, значить, то було трудно. Значить, в такому випадку це рушниковий той варіант, ширина рушникова, вона йшла на намітку, і то було найпростіше. З часом намітка, коли почали з'являтися вже хустки бавовняні в нашому регіоні, в Карпатах і так далі. Тобто Зараз покажу ще один з таких цих. Це є, тоді вже почали з'являтися хустки вже і інші, набивані, бо у нас же ж вибійка, але бачите, у нас вибійчаті хустини не прижилися. І лишилася тільки димка, спідниця. Чому називається димка відразу по ходу? Перебивайте мене, якщо я щось відхиляюся або щось, бо мене як Остапа понесе. Ем, чому називалась димка? Тому що то, що набивали на спідниці, робили саджі. Ну яка фарба? Люди, де в горах, колись, триста років назад, яка фарба? Був підкусничок, якийсь там рисунок, хтось там наковирявся, і саджі додавали ще якийсь, очевидно, може луг, може ще якусь особливість, і клепали. А що зробила сажа, коли її виправили трохи? Вона щось лишилася, і лишилася сіренька така, сіро-зелена. То було таке, як дим. І тому всі спідниці, на різницю від тих, котрі були гофровані й вишиті, називалися димками. І той регіон, де є більше Сколівщина, то є туди Бойки вгору, то вони є. Це, дякую дуже, але ваші коси треба трошечки тако назад. Чому? Тому що логіка каже, зверніть увагу, де в неї знаходиться отут на чолі. Бачите, у дитини? То було характерне для них. Значить, є на чолі. Дякую дуже, я вам щиро вдячна. Так от, дивіться, то є тут во. Тепер далі воно йшло сюди. Але чомусь воно в мене падає. Дивіться, воно в мене падає. А в мене не робиться на чолі. Бачите, що не робиться на чолі? Вам видно всім? Тому що оця частинка вбиралася за вуха.
Та воно фіксувалося за вухами.
Бачите? За вуха. Прошу собі зробити. Прошу собі зробити так, як вам зручно, щоб я бачила, що є. Бо то є шовк і воно сувається не шовком, бо то є. Але я зараз тільки покажу трошки, прошу, немає значення. Притримайте тут. О, отак трошки. Тепер дивіться, оті, ото звідтам, ото ззаду, бачите, що є? Вона що зробила? Вона пішла отак догори. Є? Бачите тепер? І тепер отою штукою вона отут на маківці. Гляньте, будь ласка, на фотографію. Я відтворюю поки що ту давню світлину, котра там є. Тут навіть питання не те. Смішно, правда? По-сучасному. Але що хочу сказати? На той час не дивилися, смішно чи не смішно. Але хочу вам сказати, але хочу вам сказати, що той принцип, котрий за вуха йде, він є обличчя, є такі личка, є форма така лиця, котрій цей спосіб дуже пасує.
Тільки треба знайти і логічно, що не оце. Далі, якщо бачите, там вже є і тут трошечки щось, і краї невеличкі. Це одна з тих, не знаю, хто то робили спеціально. Оце Волинська. Гляньте, будь ласка, волинська намітка, вона має тут чільце. Точно такі самі, от з таким чільцем мають Золочів і Яворів.
Яворівська там має
Яворівська. Розумієте, і то є, скоріше всього, Яворівська, я так думаю, бо тут є одна ознака, що тут є горсик.
Горсик. Горсик.
А тут не пише горсик, вже є сучасніший, бо горсик дуже давніше вишивався на полотні або на сукні. А ну найдіть котрийсь тепер, десь у баби. Ми так витягнули у баби когутих із зборі до Голуцької, з-під того от витягнули горсик оксамитний. Ну, не будемо казати. Але ми знайшли. Ось це вже сучасний варіант трошки. Ми мали, ця наша пані Кузьмінчак. Пізнаєте? Наша пані Кузьмінчак, Стріянка. І дивіться, що я зробила. Це вже було хусткування. Ми були в Добрянах, напевно. Я вже дала їй оту хустинку, що називається хустинка, біленька. Бачите? У мене є там, я спеціально пошила такий біленький ободочок, біленьку частинку. Отаке во, собі можете зав'язати, можете собі, зробіть собі вдома таке. Дівчата, ми, ви не є шестикласниці. Але ми взяли отаким чином, можна зробити, дякую. Ми зробили, можна зав'язати, можна на резинку, можна по своїй формі голови, міцно, щоб воно тримало, як не знаю що. Але тепер ви розумієте, що ваші коси, коли ви хустку вбрали, вони мусять бути міцно, хоч на два хвостики, хоч на три хвостики, хоч на один.
Зафіксовані.
Не грає ролі, позащіпано, до волосся має триматися, щоб я могла потім, не бачу де, е, такою булавкою в випадку чогось, одне до другого підколоти. Ми маємо, по-моєму, в Дніпрі такого е, художника, який називається Олександр Охапкін. І от у Олександра Охапкіна у нас було у, на меморіалі років два назад або три, була виставка його робіт.
То три.
Три десь.
Три роки. За два роки війна йде.
Виставка, так, е, е, виставка його робіт із приватної колекції якоїсь меценатки, котра скуповує його роботи і потім возить, показує по Україні, робить такі виставки. В чому особливість його роботи? Він зробив серію, він дуже багато зробив картин, і він зробив серію Матінки Божої і до, на, не просто на релігійні теми, а так до свят і до цього. І хочу вам сказати, гляньте, що вона, кожна Матінка Божа, я тут собі просто витяжку зробила, вона вбрана в інакшому українському національному одязі. Це є оце, що ви бачите, називається лемківська кривулька. Оце.
Оце є лемківський, лемківська кривулька. І вбрана вона є в лемківську одежу. Отой синій, голубий, то такі корсики були в основному, так, щось так традиційно вважається, лемки так любили такий синій колір. І, звичайно, зав'язана хустина. А тепер ми дивимося, що він зробив ще. Кожна матінка Божа маєте з вушками. І вона у цьому, у сердаку семистрільна, але вона в цьому, у гуцульському, ну, ну, зачекайте, ну то, то так здається, він то гарно зробив.
Семистрільна, семистрільна Богородиця.
Е, то маленькі просто є, але ви, отут вона в намітці. Ану, трошки щось видно? Бачите, вона в намітці. Ось є на чолі ота частинка, котра, я казала, один край сюди виходить, а тоді перетискають його. І тут ми маємо краї. Оце є наша, е, той варіант. Знову в намітці, бачите? І чим намітка, отут воно лежить в неї просто, отак, отут лежить. Але все одно то є намітка, воно є тримає в ту сторону. То є шовкове було, воно не, воно би не трималося, воно влітало. Тому я кажу, люба хустина, котра оцяка, якщо хочете зав'язувати, треба, щоб воно було. І навіть все одно під низ вбираєте отаку тонесеньку, простеньку або чіпець, незалежно що. І тоді вбирайте, бо ви можете булавочкою, голкою за ту нижню зачепити, щоб воно не сувалося вам на цьому. Це той варіант. Другий, дивіться, що тут є. Ось вам е, молода. Це Полтавщина. Це сто відсотків, зверніть увагу, вона має очіпок. Це є очіпок, це не зав'язується. Це одягається як шапочка. Очіпок. А зверху по очіпку восковий е, віночок. Зараз воскові віночки знову повертаються назад, як кажуть, в моду. Ем, ось вам старша особа. Зараз я попробую оцей. Бачите, ось вам чільце. Чільце з кутасами, то вже говорить нам про гуцулію. Має хустину, зверніть увагу, ось вона зверху тримає отой, тримає чільце, вона тримає звичайною хусткою, без тороків, без нічого.
Чільце.
А зверху вона ще має накинуту оту, що ми маємо з цим.
Американка.
Так жінка йшла до церкви.
Турецький огірочок.
Зараз вам покажу. Зараз прошу мені ту хустину, вона мені є добра
До демонстрації.
до демонстрації. Так.
Зараз вам покажу. Отово! Ота частина, бачите ото?
Як капелька.
Як крапелька тільки загнена. То називалося турецький огірочок.
Як огірок.
І коли мій дідо дістав таку, такий шалик, новий з Америки, турецький він був. Він не був просто собі так, він був турецький. Е, значить, ми вже тепер переходимо до практики. І самий найпростіший спосіб, оте, що має Ольга Федорівна, то, що маю я. Це є жидачівський варіант, опрацьований жидачівський варіант.
В інтерпретації.
Вон інтерпретації. Чому? Тому що вони так беруть хустку, є в старих такі знимки старі є, і з звичайних ниток вовни плели косу однобарвну. З ниток. І так такого взяла, такого гарно закинула. О, і має нам.
А стрийський який, не жидачівський, показуєте, а стрийський.
Мені шапка не пасує.
То ні, то і яворівський.
Стрийський перехресток.
Та як жінка йде в шапці, а під низом хустина чи зверху?
Ми
По базарі старенькі бабці.
Зараз вам скажу. Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, зараз я вам скажу. Ви знаєте що? Е, е, розумію вас, я згідна. Але є тут один момент. От у Охапкіна, шкода, що я не відкрила ту частинку. У Охапкіна є княгиня Ольга зображена, де вона має просто кусник полотна, котрий отако рівно на ній лежить, а зверху шапка хутряна.
шапка.
Так, таких багато в Стрию таких старших жінок ходять.
Ви знаєте, що справа в тому, що ми дуже реагуємо на поняття модне, немодне, сучасне, несучасне, старі, молоді. Як я, скажімо, отаку шапку з таким, як ви кажете, що старші люди носять, бо я стара.
Так.
Розумієте, і на мене будуть дивитися вона з привітом. Але згадати про те, що був час, коли я в такому ходила в, до, до цього в інститут. А ну хто згадає? Ніхто не згадає. А я ходила в інститут, то було дуже модно свого часу вбратися в хустку, незалежно цьому, а зверху був хутряний ободок.
Ободок. Або шапка, як казали, пілотка.
Або шапка, розумієте, отут во? Тобто воно було символікою отої шапки, такої зверху тюбітейки із хутром.
Зверху. А я мала теж. Так. І воно чик.
Вставати на це, попрошу собі сісти. Бо то я сиділа, а то це тільки що треба зробити? Так, чоло, прошу паличком туди в сторону, а я собі тут сіду. Ми собі. Дивіться перше, що ми робимо. Любі хустки, крім м, бойківського зав'язування, крім бойківського, нашого, тухольського, сколівського, а Вже давно позабували, так само, як з мою шапкою, тою, що я розказую. Е, вони, дивіться, е, зав'язувалися поверха. Єдині! Це було бойківське, котре ви відрізніте, як підете десь в гори в село, то видите. Для того, щоб зав'язати, то треба зробити її малу ту хустку.
Ото як я.
Цілком вірно, ви всередину, розумієте, ви ховаєте великий куцник.
Боже, як то багато говорити, години
Дівчата, чому великий куцник ховається? І навіть з вушками, коли ви робите, ви теж ховаєте з перевеслом, ви теж ховаєте це вниз. Потім, якщо захочете, що, що, нічого, хай говорить.
Дівчата, ну говорить Вікторія Петрівна теж.
Ну то розряди просто.
І дивіться, якщо ви хочете, ви собі можете ще раз тут завернути, але воно вам їздити не буде.
Вона буде триматися.
Тримайтеся, тому що ви дуже далеко туди її запхали. Чому? Дивіться, коли я буду її отако пов'язувати, щоб не було, і хочу ззаду зав'язати, а ну прошу тако повернутися трохи спиною до дівчат, щоб вони бачили. Дивіться, я хочу зав'язати. Як я буду мати тут такий великий, довгий цей, мені оце не зав'яжеться. Я буду плутати, і отут буде така гуля дуже-дуже велика. Як я її забрала всередину, то вже в мене отой маленький є. Це є самий звичайний. Дивіться далі. Прошу, дякую. Спосіб найпростіший, і я вам казала, ми вже його почали робити, от з тою дівчинкою, що там була, пам'ятаєте? Він є найпростіший і фест всі тримає. Коли ви робите за вуха, а ну прошу тако, за вуха туди. Так, так. Дивіться, мороз і так далі дує. Ми маємо можливість подвійну, один, я казала вам, наперед, правильно? Ми отако забираємо і сюди зав'язуємо. Якщо така хустка є дуже велика, то у вас, зараз вам покажу, той самий варіант буде тут во, дуже гарне перевесло, таке, знаєте, величезна, така, ем, такий хвостик такий ззаді, як хвостик. Він буде красивий. Зараз вам покажу, як зав'язували бойківські. А тепер отим найпростіше, я закриваю вухо точно як там. Я закриваю вухо. І тут во забираю. І якщо в мене є десь там булавочки, якщо ви там не зустрічали, так? О. Я собі тут трохи коси вам. Одна і друга. І хвостики тут одна під потім заховуються. І ми маємо таку штуковинку.
Ну і що?
Красиво.
А тепер прошу повернутися і хай, ну, прошу встати на собі е, такого, знаєте, як то кажуть, подчорків, десь ну, десь бачите. Але елементарно, одноколірне. Але знаєте, що в неї тут заграло? Тому що в неї ото і оту хустину, котру я дала, я знала, котрий колір дати. Бо якби я дала просто для експерименту, як ми візьмемо, просто елементарно зараз вам скажу котру, та де та то не.
Навіть білу, то буде зовсім інакше. Та то буде відразу небо і земля.
Дивіться сюди.
Все інакше.
Побачили? Значить, мусите дивитися навіть до прикраси якої, то, що я вам казала, а вам добре, якісь довгі або якісь великі, гарні, е, срібні, або ковтки, так як колись носили такі. Ото прошу дуже, тепер знімайте цю хустку.